Доброго дня, друзі! Зараз буде розповідь про хвильові редуктори, взагалі, яке іде виконання, які бувають варіанти замовлення. Також на даному прикладі покажу, які редуктора, взагалі, які вони мають вигляд і які специфіка при замовленні. Ну, в даному випадку у нас було замовлено два редуктора L S S серія, двадцять п'ятий типорозмір з передавальним один до п'ятдесяти і один до вісімдесяти. Взагалі редуктора хвильові по каталогу підбираються різні конфігурації, але вони мають основні між собою, між серіями типорозмір. Це різні серії, в залежності від того, який ми використовуємо двигун, його діаметр вала і якої потужності, а саме який крутний момент має цей вхідний привід для нашого редуктора. І по таблиці, по характеристикам ми дивимося вихідні характеристики, крутний момент, також статичну динамічну навантаження, тобто скільки ми можемо на цей редуктор навантажувати. І по передавальних числах у нас буває п'ятдесят, вісімдесят, сто і є позиції сто двадцять передавальне, але не на всіх серіях. L S S серія це, я б сказав, середнього призначення, тобто вона є для нормальної роботи. Є спецсерії легкі і є спецсерії більш навантажені. Це саме ходова позиція, яку замовляють для механізмів. У такому, такому виконанні, тобто в такому оснащенні приходить до нас редуктор в такій комплектації. Він має сам генератор, тобто це еліптична деталь, яка, фланець якої буде з'єднаний з двигуном, і вона генерує наші оберти. Вона також має своє маркування, свій серійний номер, і вона йде чітко під наш редуктор. Редуктор повністю в змазці. У нас є окремо мащення, ми можемо сюди додати в процесі експлуатації. І йде набір різних е, ущільнювачів, які використовуються на редукторі. Тобто це йде ремкомплект. Ну і оця шайба, вона використовується для е, закриття отвору нашого редуктора.
Коли ми встановили звідсіля двигун, ми можемо закрити, щоб сюди не попадало ніякі до нас ну, інші частинки. Редуктор має свої ущільнення, свої сальники для підшипників. Тут спереді розташована наша група підшипників. От вони накреслені. Своє маркування на кожному, серійний номер. Тобто ця деталь прецизійна і вона виконується, індивідуальну зборку має. Тобто механізми і деталі з іншого редуктора не є взаємозаміняємі. От в такому, в такому виконанні, в такому оснащенні, в такому специфікації приходить до нас хвильовий редуктор. Він має свою індивідуальну упаковку, тобто все запаковано. Зараз просто відкрили для того, щоб показати вам, як взагалі ці редуктора виглядають, і для перевірки їх згідно креслення. А саме, ну, саме перше, це розміри для двигуна, які ми маємо. І, е, а ці всі габаритні, вони є стандартні по типу розміру. Якщо ця серія вибрана двадцять п'ята, то вона буде відповідати нашим базовим розмірам. От такі хвильові редуктора ми замовляємо, використовуємо їх для максимально точних переміщень, і його люфт, який він має, це до тридцяти арк секунди. Для порівняння, прецизійні хвильові, прецизійні планетарні редуктора, у них люфт до, ну, саме мінімальний, який може бути, це три арк минути. Тут тридцять арк секунду. Арк секунд до тридцяти. Тобто це досить супер прецизійний, високоточний редуктор з великими передавальними числами. Тобто немає хвильових редукторів нижче, ніж п'ятдесят, один до п'ятдесяти, щоб ви також це розуміли, бо іноді путають і просять хвильовий редуктор з передавальним один до десяти. Такого, ну, не існує. Особливість та, що тут є у нас деталь з зубчиками, і оцей генератор, він має еліптичну форму. Коли він крутиться, ми маємо два контакта для передавання моменту, і в нас в нашому зачепленні дві пари, дві сторони, і Тут іде зачеплення мінімальне, потім збільшується, збільшується, і посередині воно максимальне, і потім також йде на спад. І от від передавального числа це зачеплення розподілюється на дві сторони. Якщо у нас один до п'ятдесяти, то тут двадцять п'ять і тут двадцять п'ять зачеплень. Але вони не всі в максимальному контакті, а, тобто тут є зазор, і потім він зменшується, зменшується, і тобто всі ці пари вони контактують. От в цьому особливість цього хвильового редуктора. Досить багато теорій є, відео, як працює цей редуктор. Зараз просто практична розповідь про використання. Його використовують, коли потрібно отримати максимальний крутний момент при мінімальних габаритах редуктора. Це основна особливість його і при високих показниках точності цього редуктора. Це, ну, з відомих редукторів на сьогоднішній день один із максимальний тип передачі, по, максимально точний по е, люфту. Е, нагадую, це до тридцяти arcsec. Також вони в основному використовуються для суперточних переміщень, для роботизованої техніки, де досить важливу роль грає високі моменти при мінімальних, при мінімальних габаритах. От це такі редуктора, ми їх також використовуємо. В основному використовуємо для механізмів, які мають велику вагу і які потребують точне переміщення. От така особливість цих редукторів. Далі ще буде відеоролики по практичному використанні цих редукторів. Зараз про, просто розповідь про основні переваги цих редукторів. Ну, недоліком є те, що неможливо замовити передавальне менше, ніж один до п'ятдесяти. Тобто, ну, так для розуміння, наприклад, якщо ми маємо привід кроковий двигун, то його нормальна робота і нормальні показники моменту будуть десь приблизно в середньому при п'ятсот обертів за хвилину, то, наприклад, серводвигун матиме вже дві тисячі п'ятсот — три тисячі обертів максимальні, і як ми, нам відомо, що серводвигун він тримає постійний момент. Тому при виборі цього редуктора треба розуміти, який привід ми будемо ставити і яку максимальну швидкість ми отримуємо на виході. Це також досить важливо, тому що часто хочуть зекономити, поставити суперточний редуктор, але став, встановлюють кроковий двигун. І, ну, щоб ви розуміли, якщо ми маємо один до п'ятдесяти передавальне, І умовно у нас є на вході п'ятсот обертів, або це кроковий двигун, або дві тисячі п'ятсот, наприклад, то різниця на виході ми матимемо п'ять разів різні швидкості. І тому рахуйте самі, скільки будемо ми мати на виході. Тому це дуже досить важливо. Особливо там, якщо це буде потрібно високо, ну, швидкісні е, механізми, які потребують високих обертів. Тому, ну, максимально раціонально його використовувати із серводвигуном, якщо потрібно високу, високу швидкість. Ну, якщо ці швидкості невисокі, то можна використовувати і кроковий двигун. Оце така інформація. Дякую за увагу. Також очікуйте огляди планетарних редукторів, які ми встановлюємо, використовуємо, а також можемо постачати їх у вигляді комплектуючих. Всім дякую за увагу. До наступної зустрічі.